Сьогодні настав час сіяти сидерати. І я буду сіяти, у нас буде фацелія. Ось тут, ось якщо ви бачите, мій чоловік вже почав сіяти. Спочатку ми так розрівняли трошки ґрунт. І зараз будемо, ось чоловік вже висіває сидерати, як бачите. Друзі, ось так потрібно ще заскородити все це. І зараз чоловік це все добре заскородить. Друзі, сидерати висівати потрібно обов'язково, тому що якщо у вас немає ніяких добрив, таких як, наприклад, перегній чи гній, так як це у людей є в селах, так? Ну і не в кожних людей в селах є гній або перегній, тому що є такі люди, якісь, наприклад, бабки старенькі, які не можуть вже тримати худоби, да, то, а город їм потрібно обробляти, тому е, сидерати – це дуже хороша поміч. Тим більше, що сидерати, е, чим вони ще корисні, тим, що вони е, вбивають е, бур'яни. Розумієте, вони їх заглушують. І коли після сидератів дуже мало бур'янів. Тому в кого дуже забуранені, не спішіть е, бризкати гербіцидами всякими там от, від е, бур'янів. Тому що гербіциди – це дуже страшна хімія, я такого не використовую. А от сидерати – це те, що треба. По-перше, вони збагачують землю е, усілякими мікро-макроелементами і е, заглушують бур'яни. Ось так, друзі, закінчуємо вже. І тепер будемо чекати всходів. Ну, а ви поставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте далі за нами. Всім пока!